Шановні друзі, шановні колеги, продовжуючи наповнення нашої пенітенціарної платформи, яка, нагадую, присвячена різним проблемним аспектам, цікавим моментам функціонування національних пенітенціарних систем, пенітенціарних установ та місць несвободи, а у цьому короткому відеодописі я хотів би нагадати про вельми цікавий аспект з практики Європейського комітету з питань запобігання катуванням, який, якщо проаналізувати відповідні доповіді по різним країнам, зустрічається доволі рідко, але така рідкість абсолютно не говорить про неактуальність і неважливість такого аспекту практичної діяльності Комітету з питань запобігання катуванням. Як свідчать опубліковані доповіді комітету, час від часу комітет зустрічає під час своїх візитів у різних країнах Ради Європи, у різних поліцейських дільницях, у різних пенітенціарних установах, у кабінетах тих чи інших посадових осіб предмети, які, власне, не призначені для виконання посадових функцій та обов'язків. Це може бути будь-які металеві, дерев'яні предмети, будь-які речі, які є абсолютно типовими для побуту, для побутових відносин, для спорту, для будь-яких інших сфер людської діяльності, причому вони абсолютно не заборонені законом. Але їх перебування саме у робочих приміщеннях поліцейських дільниць, пенітенціарних установ викликає велике запитання, що, власне, ці предмети роблять у робочому приміщенні. Для того, щоб проілюструвати, власне, можна згадати, що в одному з візитів, під час здійснення одного з візитів до Кіпру було встановлено, що у поліцейській дільниці в одної з кабінетів поліцейського офіцера відповідного на стіні перебували самурайські мечі. Колекція самурайських мечей. Це дуже добре, коли особа колекціонує і розвивається у напрямку такого історичного пізнання або культурного пізнання. Але ж базове питання, яке можна поставити, порушити в такому контексті, є дуже простим і лаконічним. Що роблять самурайські мечі у робочому приміщенні офіцера поліції у поліцейській дільниці?
Так само, наприклад, коли Європейський комітет з питань запобігання катуванням знаходив, наприклад, бейсбольні біти у пенітенціарних установах або поліцейських дільницях, і реакція була автоматично такою, з формулюванням дуже простого лаконічного запитання, що роблять бейсбольні біти для цілей практичної там пенітенціарної діяльності або поліцейської діяльності в відповідних робочих приміщеннях органів поліції або е, пенітенціарній установі. І, відповідно, Європейський комітет з питань запобігання катуванням сформулював конкретно таку формулу, яку він час від часу застосовує до подібних ситуацій, і пояснення їй дуже просте. І логіка дуже проста, що час від часу стріляє навіть та рушниця, яка висить на стіні. І якщо говорити про конкретне формулювання, яке використовує Європейський комітет з питань запобігання катуванням, то він у такому випадку постійно використовує, ну я не сказав би шаблонну, але дуже типову фразу, дуже типовий інструмент, а саме, мовляв, що Європейський комітет з питань запобігання катуванням не хоче вдаватися до будь-яких спекуляцій з приводу того, чи використовувалися ці предмети для катування або нелюдського жорстокого поводження, або не застосовувалися. Але ж, враховуючи превентивну природу Європейського комітету з питань запобігання катуванням, його превентивну функцію, він зауважив, що подібні предмети необхідно негайно вилучити з поліцейських або в'язничних приміщень саме з метою недопущення можливої ситуації, коли такі предмети можуть бути або зможуть бути використані саме за заподіяння тілесних ушкоджень в процесі здійснення катування або нелюдського поводження і так далі, тому подібне. Тому, власне говорячи про цей фрагмент або цей аспект практичної діяльності комітету, він є дуже показовим, є дуже наглядним і, власне, для будь-яких поліцейських офіцерів, для будь-яких в'язничних офіцерів, які тримають у своєму робочому приміщенні навіть з найкращими цілями, навіть найбільш високими цілями на кшталт колекціонування, дослідження культури чогось там або спорту, заняття спортом, потрібно зауважити, що для комітету є абсолютно неприйнятним, коли змішуються Колекціонування, культура, спорт або щось таке з практичними функціями конкретних органів державної влади, зокрема поліцейських органів та в'язниці, відповідно, такі предмети, які перебувають у поліцейських дільницях або в'язницях у робочих приміщеннях, абсолютно таку створюють презумпцію того, що такі предмети можуть використовуватися, або навіть якщо такі предмети вже використовувалися. Зі свого практичного досвіду я пам'ятаю дійсно, як прокурор у минулому, що у поліцейських дільницях дійсно перебували якісь там товстенні книги. Ну, можна лише позаздрити, що офіцери поліції свого часу під, під час виконання своїх робочих функцій, робочих обов'язків безпосередньо посадових читали величезні такі талмуди Пушкіна або Чехова, але при цьому потерпілі скаржилися, що цими ж книгами їх били по голові для того, щоб отримати відповідні зізнавальні показання. І таких прикладів можна знайти навіть в моїй практичній діяльності. Я можу пригадати достатньо велику кількість, але, власне, цим можна підсумувати і ще раз наголосити, що практична діяльність має бути виключно практичною діяльністю, позбавленою будь-яких підозр щодо застосування насильства, використання практик катувань під час здійснення таких робочих функцій. Відтак, самі і офіцери поліції, і в'язничні офіцери мають вже заздалегідь відводити від себе будь-які підозри шляхом прибирання зі своїх робочих приміщень, як це рекомендую постійно, а впродовж історії неодноразово рекомендував Комітет з питань запобігання катуванням, в аспекті прибирання з робочих приміщень будь-яких предметів, які не стосуються практичної діяльності, в'язничної діяльності або діяльності з розслідування злочинів. Я сподіваюся, що ця інформація є цікавою і, що є більш важливим, практично корисною для в'язничних офіцерів та офіцерів поліції. З великою повагою, Dmytro Yagunov.